Всім привіт! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я пропоную вам друге відео розпакування замовлення, що є в замовленні, що замовили люди і чим користуються. Так, поїхали! Звісно, я взяла два каталоги, тому що свій то я віддала, але мені потрібно на лютий місяць поки що один каталог, один я знову-таки віддаю. Якщо мене їх заберуть, то без проблем я ще куплю каталоги. Каталоги у нас по 39 гривень. Так. І зараз дуже крута ціна, сонечки, не 219 гривень, а 175 гривень. Це ідуть бальзам, гель, кому як подобається називати. Ось такий подвійний удар з паприкою та перцем чилі, Доктор Туна. 250 мл, сонечки, 175 гривень замість 219 гривень. Економія очевидна, так? І це іде ще і масажний, антицелюлітний масажний гель. Шкіра стає після нього гладесенька, шовковиста, просто бархат, шовк, атлас, як ви вважаєте. Головне робити масаж. Що робить цей бальзам? Компоненти активні, які є в цьому бальзамі, перець чилі та паприка, іде болі зігрівальний, болезаспокійливий ефект має. Я ним користуюсь, коли поперек хватає, суглоби, коліна, кістка на нозі, отут десь там болить, тут болить. Я це все масажую і наношу такі бальзами. У мене не подвійний ефект, але я колись ним теж користувалася, то нормально все, без проблем, без нічого. Я зараз користуюся з банки великої. На жаль, хотіла замовити собі повторки, тому що зараз дешевша ціна, але не було на складі. Вже другий тиждень я не можу поки що замовити. Але я впевнена, що я по цій ціні замовлю, і в мене буде догляд іще, щоб в мене було НЗ, так скажемо. Да? Паприка, вона поліпшує кровообіг і стимулює, щоб була дуже гарна циркуляція лімфи крові. Це сприяє гарному самопочуттю, тому що циркуляція нормальна крові та лімфи, і, звісно, організм себе почуває відмінно. Дуже рекомендую такий засіб, такий гель, тому що це зігрівальний. Навіть коли ми хворіємо, то я грудну клітину спереді і ззаді я наношу теж такий бальзам. Я ж кажу, тільки то, що в мене в банці. 175 гривень. Супер.
Що ж, доктор Туна Віталізінг. Шампунь відновлювальний з екстрактом чесника і вітаміном В5. При випадінні, якщо волосся сухе, ламке, випадає, дуже рідесеньке, таке, знаєте, волосся прям бідненьке воно, бажає відновлення, поживності, да, бажає, щоб його як то казав, накормили чимось корисним, то це ось про цей шампунь. Відмінної якості шампунь, тому що екстракт чесника, ви знаєте, що це кератин. Кератин – це відновлення, тобто супер. І зараз в січні місяці, дівчатка, щось спішу жити, поспішаю, лютий і лютий мені чомусь, не знаю, чому мені цей лютий в голові, плутаю місяці. Дівчатка, зараз 159 гривень за 500 мл, зазвичай 199. Ось вам і економія бюджету 40 гривень з кожної пляшки. Супер, просто супер. Так, сонечки. Концентрат чесникової олії. Ось така краса. Маленький такий, да, наче 30 мл. Зараз, до речі, теж акція, сонечки, 303 гривни, дешевше зараз іде. Наче такий бутильочок, да, така рідина там така ріденька, але це настільки чудовий, дійсно чудовий, збагачений мікроелементами, мінералами, збагачений повноцінний догляд за шкірою голови і волосся. Тут олія часнику, тут іде соняшникова олія, тут іде іще і олія солодкого мигдалю, і вітамін Е. Тобто покращує дуже сильно структуру волосся, покращує, поліпшує. Волосся стає шовковисто гладесеньке, дуже гарне, легко розчісується. І ви за 20-30 хвилин до того, як мити волосся, ви взагалі там душ приймати чи просто волосся мити, ви наносите на шкіру голови і волосся, і пальчиками робите масаж, тобто, щоб був прилив крові до шкіри голови, і це ще більше поліпшило в поглинання шкірою голови, щоб було все зміцнене, здорове і крепке. Дуже класно, рекомендую, тому що це іде дійсно повноцінний догляд, концентрат. 20-30 хвилин пройшло, ви змили, воно змивається легко, навіть коли ви нанесете, будете мити ручки, вони будуть легко змиватися ручки. Вона не жирна, цей концентрат, він не жирний, хоча тут є олії, це дивовижно просто. І я ж кажу, і потім помили шампунем, і потім що ми робимо? Наносимо, звісно, маску. Ще в мене в замовленні йдуть два ось таких шампуні, дівчатка. Для якого типу волосся ці шампуні? Так, сонечки.
199 гривень зараз теж доктор Туна. Ось такі, 225 мл. І ці шампуні йдуть при проблемі, коли тонке, ламке і слабке волосся. 199 гривень, 225 мл. В мене теж два штуки. У мене сьогодні прям по парі, деякі продукти по парі йдуть. Так, знову таки, є написано, що це, як це. Ну, звісно, наносимо на вологе волосся і ніжно масажуємо шкіру голови. Промити і повторити за необхідністю. Мало тут просто йде, що відновлювальний шампунь для волосся. Була проблема, і її не буде, тому що це дуже високої якості доктор Туна догляди за шкірою голови і волосся. Ось так. До неї ще взяли маску 200 мл. Дуже гарне оформлення, звісно, дизайн, дуже все прям, ну, мені подобається. Бачите? Дуже гарно. Навіть можна, я так вважаю, що можна було би взяти, там іде олійка така, але я олійку ніколи не брала і я не могла порекомендувати олійку людям, я не брала і я не знала, що це, що буде чи не буде. То замовили ось таку, оце ж цю сироватку, олійку замовили, да, оцей концентрат замовили з часником до цієї лінійки. Тобто людина спробує, як буде на її волосся, тому що багато років хто купував, то не один раз не пожалкували, що взяли саме отакий додатковий догляд. Тобто ми робимо додаткові догляди, ми використовуємо одну лінійку для того, щоб один компонент додавав інший, доповнював. Тобто в кожній лінійці є зв'язуючий компонент. І, звісно, якщо там іде олія чи от концентрат, шампунь, маска, бальзам, кондиціонер, там спреї теж цих же ж самих лінійок, то в них є один зв'язуючий компонент, який поєднує і доповнює вже ці кроки, доповнюють один одного, і виходить дійсно дбайливий ніжний догляд за, допустимо, зараз в даний момент за волоссям. Так. В замовленні у мене жіночий роликовий антипреспірант 50 мл Soft. Зараз ціна його 135 гривень, а зазвичай 169. Дуже ніжний, дуже класний. Взагалі там тільки три залишилось, я вже вам казала то в тому відео, тільки три аромати залишилися. Раніше були парфумовані, дуже чудові, дуже класні. Вони приходять не закриті, але вже мої клієнти знають, які це чудові дезодоранти, антипреспіранти з моменту відкриття 12 місяців, з моменту відкриття, і купують на постійній основі. Ми теж з донькою ними користуємося, тому що нам дуже сильно підходить цей ефект від застосування цих дезодорантів. І тільки акція, ми стараємось теж для себе купити. У нас ще попереду, ще місяць тільки почався. Так, сонечки. Гель для тіла Натюрель, це йде з мінеральним комплексом моря, 360 мл. І мені шкода того, що 127 гривень, до речі, він... Да, 127 гривень зараз він. Мені шкода того, що цієї лінійки не буде в слідуючому каталозі. В лютому місяці вже не буде лінійки цієї і не буде лінійки з оливою. Ось такого формату не буде. Буде тільки рідке мило і крем для обличчя. Дякую, що повернули дуже чудової дії крем для обличчя. А ось ці лінійки, їх не буде. Може, там якась буде оновлення, може, якийсь дизайн другий, може буде і інший формат, інша пляшечка. Я ж кажу, ось так. Тут теж наша українська мова, все дуже гарно написано. Гель дуже приємний, залишає ефект на шкірі тіла. Ніжний аромат, він густий, його вистачає на багато, його багато не потрібно, вистачає надовго, його багато не потрібно, тому що він економічний в тому плані, що він дуже гарно піниться, дуже гарно дбайливо доглядає за шкірою тіла, і потім є ефект чистоти, є ефект того, що ми гель змили з тіла. Ось так. І ще ось такий один продукт мені потрібно було добрати до суми, і я взяла 200 мл ось такий кондиціонер, тим паче, що кондиціонера не буде в слідуючому каталозі, і я його відкриваю, бо це я взяла собі, тут така наліпка, ого, ого, яка вона крепка, ця наліпка. Так, зараз я постараюся ножницями, прям така липка-липка, що її важко, ну, вона прилипає до пальчиків і не хоче відлипати. Диви, як важко його відкрити. Ой, неприємно, <laughs> неприємно, не можу відкрити пляшечку. Надірвався, а не відкривав. Ого, міцно, дуже міцний. Так. Так. Видно, не видно. Ось такий густий, видно, да? Ось такий густий кондиціонер. Аромат дуже приємний, буду сьогодні мити волосся і буду ним... Боже, який аромат, щоб ви тільки знали. Ну, закріпку зробили прям дуже щільну, таку плотна, така вона міцна, щільна, що не знімеш її, щоб тако, тобто супер. Дуже гарно доглядає за волоссям, мені подобається. Я дуже була в великому захваті, ну я впевнена, що їх повернуть, що вони з'явилися в каталогу. Ціна 159 гривень, це взагалі 200 мл такого Без парабенів, дерматологічно протестовано з олією оливи. Такого кондиціонера дуже-дуже класна ціна 159 гривень. Будемо сьогодні купатись, будемо сьогодні використовувати, тому що кондиціонери необхідні. Сонечки, що ще? Я ще купила, бачите, я вже його що зробила? Я вже пересипала в баночку буква М. Чому? Тому що в нас такі баночки з кавою вдома, і щоб мої діти не перепутали, то не сплутали, то я пишу буква М, що там моя кава, тому що я каву полюбляю, але був період, який я не могла навіть пити цю каву Нутрі Плюс, Турція, ну, здоров'я геть шкандибало. Це в нас кава з цикорієм, тут її 100 грамів. Бачите, написано веган. Ось, веган. Ціна її 279 гривень за 100 грамів. Це не так і мало ну, ваги, тому що це цілих 100 грамів натуральної кави. Тобто натуральної кави. Це іде дієтична добавка у вигляді розчинної кави, замінник кави, головний компонент в складі якої є цикорій. А ви ж знаєте, що цикорій – це інулін, і він допомагає роботі серця. Це дуже-дуже класно. Я п'ю зазвичай дуже мало, там пів чайної ложечки, колись там я собі дозволяю випити кави. Це велика-велика рідкість. І цикорій – це незвична рослина, що набуває популярності як альтернатива каві та важливий компонент лікувальної практики. Тобто ось так. Нутрі Плюс, Турція зарекомендував, що ось так. І вона строк придатності аж до 02.26, але я її, дасть Бог здоров'я, вип'ю раніше. Тому що смачна дуже кава. Мені подобається, вона розсипчата, вона мілкого. Зараз я вам покажу навіть, насиплю в баночку, дивіться. Вона мілка, мілка, мілка. Тут зазвичай 40% іде цикорія, 60% іде цикорія і 40% іде мелена натуральної кави. Ось так, така вона, бачите, мілка-мілка, дрібненька така от. Але мені подобається, дуже подобається аромат, дуже подобається, і тому я пересипала, щоб мені було зручніше. Тому я, хто бажає, без проблем, будь ласка, є кава і ось така в стіках. Дуже часто на неї йде акція, дуже часто. А я взяла собі таку велику, тому що навіть є з колагеном. Хто бажає, хто таким займається, хто таке пропиває. І ще в нас зараз уже йде не за 29 гривень, а за 50 гривень ось таких 10 пробних зразків. Тобто вони приходять в такому біопакеті. Це розкладний пакет біо.
Там навіть підтвердження написано. Так, в такому пакеті приходять. І ось такі 10 дуже класні. Навіть мені подобається дуже Lumi Radiance, моя лінійка. Вона приходить, бачите, геть навіть на листівки такій. Супер. Дуже гарне, да? Так гарно оформлено. Молодці. І, звісно, йдуть іще 9 ось таких. 10 штук за 50 гривень можна було купити ось за бали, можна було купити ось такий, тому що зазвичай 20 гривень от такі 4 штучки, а ми взяли за 50, тобто 5 гривень ось такі 4. Ну, дуже, дуже гарне оформлення, мені дуже подобається, дуже гарне оформлення. Так що, таким було моє відео розпакування. Відео мені продукція сподобалася, мені все підходить, те, що беруть люди, я його вже використовувала, я цю продукцію вже, в принципі, знаю, як, що і куди. І тому буду сьогодні купатися і насолоджуватися завтра чудовим шовковистим волоссям, тому що олія оливи і також із мінеральним комплексом моря, кондиціонери суперські, безподобні. Тому будемо вірити, що скоро, дуже швидко знову вони з'являться в наших каталогах. Таке було моє відео розпакування. Я вам бажаю миру, добра, злагоди, всього-всього самого найкращого. Будьте здорові, до самої швидкої нової зустрічі. Дякую вам, що ви зі мною. Обіймаю вас, ви найкращі.